Так, добрий день, друзі, добрий день. Є в мене прохання подивитися Преображенку, Червоний Чабан, Каланчацький район, село на межі з Кримом. Чи буде взагалі деокупація? Чи буде взагалі деокупація? Дивимося, як вона проходитиме для жителів села. Так, ну давайте взагалі деокупація. Давайте подивимося, е- так, чи увійде в склад України, знову це Каланчацький район, село Червоний Чабан, Преображенка, чи повернеться він в склад України будь-яким способом, нема, неважно, це може бути військова деокупація, це може бути вже договорні якісь, е, якісь моменти. Значить, давайте я подивлюсь до весни двадцять четвертого року, бо це на межі з Кримом, а там буде це довга ця ситуація про Крим. До весни двадцять четвертого року. Да, буде, буде до весни двадцять четвертого року вона буде. Я чого так далеко беру? Того, що я вам хочу сказати, дещо змінилося, дещо змінилося. Якщо до цього показувала ще раніше, до вересня мала би бути Херсонська область звільнена, то вона наполовину звільнена, от вона наполовину звільнена, а половину не звільнена. І виходить, що вроді як да, збувся прогноз, а вроді як не збувся. От. А, от, от, і оця двойственність, вона нам не дає дивитись. Поэтому деокупація буде. Буде. А тепер давайте подивимося, яким чином, тобто, яким чином повернеться Преображенка е, в... Так, ой. Яким чином буде повертатися... Ні, візьму другі карти. Якісь візьму ті, що я на війну гадаю, бо яким чином буде повертатися. Так. Чи бойовими діями, чи договорами повернеться Преображенка в Україну. Будуть обстріли. Обстріли будуть. І будуть жертви. Це не договорняки будуть. Це будуть військові дії. І дуже довго буде, будуть, е, дуже довго будуть, е, бойові дії будуть, і вони якісь будуть такі, знаєте, я би сказала, е, не, не, не такі, як ми привикли бачити. Так, давайте дивимося, що будуть робити З С У відносно цього населеного пункту.
А, отак даже. Значить, дивіться, вони будуть обстрілювати якісь, якісь території в полях десь більше, да, або на площадях якихось. Але, але буде вестися перемова документальна, бума-, бумажні будуть, бумажні розмови будуть. Тобто це не буде наступ. От, і будуть якісь, як то, м, точечні вогневі такі м, удари по е, приватному сектору. От, будуть е, там, де, там, де можуть, можуть бути, знаходитися, м, ну, чи окупанти, чи зброя. Карта башти. Карта башти завжди дає руйнування, завжди дає руйнацію. І притом вогонь. І ви знаєте, цей вогонь, е, скажімо так, оці, оці обстріли і таким чином вибивання ворога е, буде, буде говорити про те, що е, ну, нам його віддадуть, вони відступлять. От немає наступу прям такого, а от вогнем, вогнем, вогнем. І нам його віддадуть, цей населений пункт. Ну, так, по крайней мере, показує. Давайте подивимося, що будуть робити е, окупанти стосовно цього села. Там таке враження, що... А ну, щас, підождіть. Ну, вони будуть відповідати вогнем і дуже будуть чогось боятися наступу. Наступу нашого. Будуть... Ви знаєте, що вони відступлять. От. І таке враження, що спершу наїдуть, наїдуть туди багато, наїдуть, будуть щось будувати, щось будуть строїти. От. А потім є, є десь є дорога, і ще є якісь фальшиві бумаги, якийсь фальшивий документ. Якщо вам давали даже якісь паспорта, людям заставляли брати, то ці паспорта потім не будуть мати ніякого, ніякого, ну, результату. Таке враження, що е, все-таки вони відступлять, але це буде довгий процес. Це буде довгий процес, до, до них будуть добиратися довго. Е, є якісь бумаги будуть підписані, і на основанні цих бумаг е, територія буде м, після бойових дій. Територія буде, буде. Тут є дві дороги, да, є дві дороги. От ось одна дорога, да, і ось колісниця, друга дорога. От, вони, по-перше, повивозять своїх якихось рідних, близьких там, кого там у них. Так, а що буде з колаборантами, з зрадниками, з пособниками ворога? Що буде з ними? Що, як у них будуть справи?
Будуть дуже боятися захистити. Я ще хочу сказати, коли З С У будуть обстрілювати, то <laughs> так вийде, що будуть попадати у будинки зрадників, там, де якраз десь, десь, десь тусується і, і ворог. Ще що, ще що, дуже будуть боятися, намагатися захистити своє якесь матеріальне барахло, це барахло, це все, це все руйнація, карта, кар- карта зруйновується. Зруйновується. Далі. Поїдуть, якісь із них поїдуть, повернуться туди е, з цими, з, ну, з ворогами, да, хто там чи поженився, чи що, ось. О. От. Але не всі, деяким буде важко, бо їх ніхто не забере. Ось якісь баби будуть дуже розстроєні, тому що з ними поматросили і бросил, як говориться. Ну, будуть тікати, будуть тікати, десь на Крим будуть тікати. Будуть їхати на Крим тікати, будуть боятися дуже влади. Е, Не скажу вам, що прям до Нового року, да, можливо, це і раніше буде, я не скажу вам, е, но то, що цей населений пункт повернеться, повернеться е, до, до лав України, додому, коротше, повернеться додому в Україну, то повернеться одно, ну, так, давайте так. Попробую ще так спитати, чи до Нового року повернеться Преображенка в Україну? Ви знаєте, до Нового року будуть, будуть наші туди наступати, підходити близько якось таким чином. Притом вони можуть підходити не фізично, да, а зброєю будуть уже доставати туди. Ось о, в сім'ю. Є бумаги, ось, о, будуть підписані. Ну, дай Бог, дай Бог, щоб це збулося. Я більше, звісно, довіряю тим картам, бо Таро трошечки більш розмитіше говорить. От, ну, дай Бог. Ну, тим не менее, як то кажуть, процес може початися е, до кінця нового року, а закончитись може якраз окончательно е, в, е, в, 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 до весни двадцять четвертого року. Тому в будь-якому случае, в будь-якому випадку, так чи не так, а все одно, все одно будете вдома. Тримайтеся, якщо у вас є можливість виходити в інтернет, будь ласка, робіть медитацію захисний купол, захищайте свої будинки, своїх рідних і близьких. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки мені і на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.